Мене звуть Наталія, я морська прикордонниця. Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку «Бичок-розумник». З цієї казки ви дізнаєтесь таку народну мудрість. Все, що нас оточує в навколишньому середовищі, має своє місце і своє призначення. Українська народна казка «Бичок-розумник». Був собі бичок. Кажуть, мав він великий розум. Раз зайшов бичок до саду і здивувався, що на деревах ростуть яблука і груші, а на землі гарбузи. І задумався бичок, дивлячись на дерева та на гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві: «А що, якби не так було у світі, а зовсім по-іншому?» «А як?» – запитала пташка. «Ось бачиш, дерева такі великі й міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука і груші. Гарбузиня ж таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи, мабуть, більші, ніж моя голова». «Я не згодна з тобою», – відповіла пташка. «Чому ж? От якби на деревах росли яблука і груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було?» І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. «Ой, ой!» – заревів бичок, а пташка регоче. «Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз, інакше воно б тебе вбило». «Твоя правда», – погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими.